Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, а я про вас. Що ж ось-ось станеться? Сонечки, хто не вірить, що світові багато грошей, заказуйте амулет на фінанси, і ви побачите прояв в вашому житті. Але халяви не буде, трансформації від вищих сил вам треба буде пройти. І так, ха-ха. Тут відкриється якась таємниця вам, мої зайки. Так, а що за таємниця? Дурак. Про те, що у вас почнеться новий, зовсім новий етап в якій сфері вашого життя. Це трійка пентаклів, це вже було. Або ви почнете заново будувати свій бізнес, або почнете новий бізнес. Тут не одний, трійка пентаклів з якимись людьми. Або взагалі, тобто люди можуть вам допомагати. Або трійка пентаклів вас можуть кудись запросити, бачите, підтверджують, в якийсь бізнес, або хтось буде будувати стабільні надійні відносини. У кого що? Напишіть, чого ви хочете. Грошей більше чи стабільних надійних відносин. І у вас буде багато планів стосовно цього. Ви будете бачити, що вам треба робити. У вас буде, бачити, сонце позаду, тобто багато енергії щодо здійснення цих планів. Так, причому тут і гроші будуть також. Тобто у вас будуть плани і на гроші. Сьогодні ця карта випала як карта дня, до речі, мою групу Telegram. Так, і туз жезлів. Ви візьмете цей шанс, тому що цей шанс буде, знов кажу, вам сулити і гроші, і здійснення ваших планів. А якої сфери це стосується, вищі сили? Кажуть, серце розбите перегорнулося, все. Ви відпускаєте кохання, яке вас доселі мучило і мучило ваше серце. І туз пентаклів, дівчата, до вас йде шанс. Тут кажуть, у кожного свій шанс, який не можна пропустити. Знов кажу, напишіть, в якій би сфері ви хотіли мати цей шанс. Туз пентаклів – це коли вам дають більше, ніж навіть ви очікували, ніж могли сподіватися. Знов кажуть, туз жезлів. Шанс є. Зараз уважно дивіться і все, що вам пропонують, розглядайте. І візьміть цей шанс. Я не про те, що ви не встигнете, але краще взяти зараз. Так, і ви будете на коні. Перемога, якщо ви його візьмете. Тут всі, подивіться, жезли лежать у